Жителі будинку номер сорок три на Водопровідній нині радіють появі ось цих чоловіків. Монтажники тут облаштовують ігрову зону для дітей. До цього неодноразові звернення в ЖЕК не давали результату, адже навіть піску в експлуатаційній конторі не знайшлося. Чи не у кожній сім'ї, що мешкає в будинку, по двоє та більше дітей, атракціонів на велику кількість дошкільнят не вистачало.
Діток у нас дуже багато, тому що приходять ще з сусідніх дворів, з сусідніх будинків. І, на жаль, у нас одна ржава е, ця горка, по якій неможливо їздити, бо одяг зразу псується, і дві гойдалки, які, по-моєму, ми теж власноруч збирали.
Ми самі збирали гроші.
Так, ну ще є пісочниця, в якій ніколи немає піску. Діти просто на асфальті ганяли і не було їм навіть де себе пристосувати.
Те, що не змогли зробити працівники ЖЕКу номер один, зробили за ініціативи та фінансової підтримки народного депутата Сергія Лабазюка. Звернення мешканців про облаштування ігрової зони для дітей тут розглянули в найкоротші терміни. Тепер матері радіють, завдяки новим гойдалкам та пісочниці діти не стоятимуть в черзі, щоб погратися.
Звертались ми безпосередньо до фонду Сергія Лабазюка. Два тижні приїхали, подивились, поміряли. І от пройшов десь місяць, і нам зробили дитячий майданчик. Не було в нас тут нічого зовсім тут.
Робота з облаштування ігрових зон в обласному центрі ведеться постійно, каже представник народного депутата Сергій Ковальчук.
Було звернення відносно дитячого майданчика. Це було під час виборчої кампанії. Ми вивчили це питання і протягом двох неділь це реалізували. Ми сьогодні встановлюємо. Дівчата, які проживають в цьому будинку, з діточками задоволені. От, і нам приємно про те, що ми несемо добре і гарні справи жителям міста Хмельницького.
Тетяна Москальчук, Володимир Вінськевич. Новини, телеканал «Ексклюзив».